Ну, виходить, десь в такому темпі в мене був понеділок, і це єдині кадри з нього, просто тренування. До речі, останнє тренування за цей тиждень в залі. Бо потім я тренувався тільки з граблями і з вилами. До речі, оцінка форми в коментах дуже-дуже-дуже важлива.
Не розумію, що це за мод і як взагалі тут сніг появився.
Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та
Повчився
А приблизно таким я займаюся, коли тривога або коли просто додому їду. Ну, це гріх було не покататися, там дуже класно.
Отже, сьогодні середа, і сьогодні має бути тренування. Сьогодні буде тренування, але я на нього не піду. Адже вже треба відпочивати, а замість тренування я матиму сьогодні роботу, ну, з накиданням гною на прицеп. Це теж very hard, теж треба пояс. Одним словом, мозолі не пропадають. Собака. Так, а я зараз покажу сьогоднішнє моє тренування. Значить, я вже в телеграмі вчора показував, але... Парам-пам-парам-пам-пам. Пам-пам.
А це вже є ранок наступного дня. Ну, я таким рідко користуюся з фонариком на лице, але хай так.
То значить, зараз мені треба прив'язати оцього вилупка. Вибачте, що він на цепку, але то так треба. Вчора тільки відпустили, бо, ну, блін, харчить, проситься, ми думали, треба його по нужді відпустити. Ні в коєму случае. Нашов зразу дірку в заборі і полетів. Ну, коротше, пошукали ми його. Да, а ще, щоб він нам не мішав робити ось це. Четвер, красота. Вже снігу нема, вже не холодно. Цей себек все по новій іде обсикати. Це, звісно, класика. Значить, що хочу сказати. Коли є якась ціль, воно... Дні минають як миті, а ночі минають як грязні. <laughs> Диви, два льва.
Вже далі стандартний процес приготування всього, що там є у мене зранку. А саме я вже десь колись показував, це до десятка яєць, трошки сиру, трошки яблук, трошки меду, трошки ще якоїсь фігні, і це все в одну харю. Да.
Вже всі з'їли. Так що, може, чау? Hello, hello. Да, ну на. От і ще назас, от і тривога. Це, наверное, з Стасиком зараз кататися поїду, да? Чи ні?
Вже далі можна побачити нашу стандартну фізру, теніс, волейбол і трошки можна в шашки в кінці пари пограти. І собственно, на цьому фізра закінчується.
Опа, конечно, ви. Що ти турбін ведеш? Нічого удивительного. Четверта пара тільки-тільки почалася. Даже не встигла, без одної минути пара, подзвонила тривога і все. Але це вже просто мерзость. Мерзость. Чого? Зараз напишу домашку, а потім спать. Вже трохи пізно. Так, давай. Сьогодні п'ятниця, сьогодні три пари, сьогодні день, коли я вже не буду кидати гній. Це сьогодні день, нарешті, через... Коротше, останній будній день. Чудово. Сьогодні білю дерева, завтра білю дерева і андухаю. Хто ганджу басіна здоровий? Скажіть, як до срачки страшно, а? Ти глянь, який він здоровий, та ти що? Джек, ти дав?
Питання всі пишемо.
О, отбой. 3 минути до кінця пари. О, отбой, чи назад. Насамперед, причина моєї появи тут — це треба забрати бинти. Ось оце ось лапті. Секунду, любимо позу. 69. Я, напевно, як і більшості людей, рутина на вечір, це оця красавиця і... Сьогодні останній звичайний день, завтра вже так не вийде. Посрать. <laughs> І пройтись, звісно, само собою. Завтра в 6 годин ми виїжджаємо. Зараз вже 6:05, круто, круто, круто. Так, сьогодні я трошки офігела. Сьогодні субота, на пари спішити не треба. Ось що сьопельки. Щас прополіса бахнем, секунду. Так, ну це все ви вже бачили. Тож наступний кадр на вулиці. Сьогодні я вирішив змінити свій маршрут, адже в мене нема дедлайну бігти на пари на 8 годину. І, в принципі, їсти я ще не хочу. І оцей шановний пан, я думаю, буде не проти. Джек, ну ти глянь, як тяне. Джек, а ну признавайся, це твій туз? А?
It's the one and only D-O Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in the air. Put it in the air.